Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Якщо ви сьогодні вперше на цьому каналі і ви не знаєте, про що я розповідаю, то загалом я розповідаю про Канаду. Але сьогодні я хочу розповісти саме про те, як готуються до пасхальних свят у містечку MONCTON, що знаходиться у провінції Нью-Брансвік. Провінція Нью-Брансвік знаходиться на самому сході Канади на Атлантичному узбережжі. І це дуже важливо з тої точки зору, що буквально років 10 тому тут було всього дві українські сім'ї. Їх часом побільшало і дуже багато українців після 2022 року. І напередодні пасхальних свят українці, а також Українська греко-католицька церква вирішили зробити ярмарку. Як воно було, я хочу показати вам, а також давайте назначимо особливого кореспондента пані Марію, яка є дружиною священника. Нехай вона нам розкаже, що ж там відбувалося.
Рада всіх вітати на нашому великодньому ярмарку від нашої парафії. У нас дуже багато сьогодні вендорів. Це є місцеві вендори, які прийшли представити свої товари, прорекламувати себе, і щоб ми могли їх підтримати, і вони також підтримують нашу парафію. Пані Лаура, яка має свої ароматичні олії, також вона робить з макраме. Ось це ручна робота. Також нас тут представлена пані, яка виготовляє все таке мальоване. Вона все малює точковим розписом. Ви можете також купити це на стіну такий годинник. Ось це все є ручна клопітка праця. Стіл від клубу MONCTON, які мають свої чудові футболки. І всі кошти, виручені від цього продажу, підуть на підтримку України.
Yeah, well, this event is fantastic, and we're so glad to be a part of it with the Ukraine Association. I think it's great to collaborate and bring the whole community together. So, very important event, and glad to be here to support Ukraine.
Так, це наша пані, яка вишиває вручну. Це дуже дрібненька вишивка. Подивіться, які тут чудові роботи. Запрошую також до цього чудового стола. Дуже мінімалістичні. Все ручна робота. Це наша прекрасна пані, яка виготовляє свічки ручної роботи. Весь цей віск є з місцевих бджолярів. Так, ось подивіться, це все дуже натурально і ароматично.
Подобається, коли українська спілка збирається, люди збираються і балакають, спілкуються між собою.
Друзі, я хочу взяти невеличку паузу і попередити вас про те, що далі буде дуже багато їжі. І я не хочу, щоб ви ставились скептично, казали, ну ти подивися, коли хтось страждає, вони показують їжу. Ні. По-перше, їжа на будь-яких ярмарках продається найбільше, особливо якщо вмієте пекти, а я впевнений, що всі ви, жінки, вмієте пекти, тому маєте великий успіх, якщо ви готуєтесь до якоїсь ярмарки. Канадці та й інші люди люблять поїсти, і вони готові потратити дуже багато грошей на це. Куди ці гроші йдуть? Ці гроші йдуть на підтримку України. Саме для того робляться ярмарки. А ще раз ми вже заговорили за їжу, я дуже хочу вас підтримати, моїх друзів. Хто вони такі? Це люди з міста Калуша, які готують дегідрати, це певні суміші, скажімо, вони купують продукти, висушують, роблять комплекти і все це відправляють нашим ЗСУ. Тобто, коли вони отримують ящик з якимись супами, це може бути дуже багато що, вони просто додають кип'ятку і мають можливість поснідати, пообідати, повечеряти. І погодьтеся, що їжа – це не питання чи не питання коли, їжа – це питання декілька разів на день. Тому я дуже вас прошу підтримати саме цих людей. На своїх екранах ви бачите два QR-коди. Будь ласка, відправте їм бодай якусь гривню, яка перетвориться в їжу, і ця їжа буде одразу сьогодні вже на передовій. Це дуже важливо. А якщо ви дивитесь нас з мобільного телефона і ви не маєте можливості мобільний телефон навести сам на себе, то внизу я залишу посилання. Ці люди називаються супчики,борщики, калуські бджілки. Отож, пересилайте будь-яку копійку і повірте мені, сьогодні у ці передсвяткові, можливо, вже післясвяткові дні, залежно від того, коли ви дивитесь, ви зробите добре діло. І для цього не потрібно передавати мільйони. Будь-яка копійка є дуже важливою.
I really love the pierogies.
На кухню це завжди цікаво. Особливо для мене, я люблю кухню, люблю готувати, люблю радіти, коли люди радіють, смакують нашу продукцію.
У нас тут кухня, дівчатка гарно приготувалися, приготували багато різних страв. Пригощайтеся, приходьте, смакуйте. Оленка в нас на кухні, вона мішає, щоб все було під контролем.
Так, ми готуємо варенички, смачненькі наші вареники.
Вареники киплять. Що у вас у вареники є?
У нас вареники з беконом, картопля з беконом і варенички єшка з картопля з сиром. Дуже смачні, рекомендуємо.
Щодо вареників, то я їх зміг покуштувати ще задалеко до самого івенту, так як моя дружина була причетна до цього, ми купили ці вареники і скуштували вдома. Тому, коли я прийшов вже безпосередньо на цей івент, я теж собі взяв хвилинку, щоб пообідати.
І мушу зізнатись, дуже смачно. Звертайтесь частіше, я впевнений, що якщо буде дуже багато замовлень, то дуже, ну, скажу, там, де є попит, там є і пропозиція, правда? А ще українська церква пекла паски. Робили вони це у вівторок, а скажімо, якщо івент, який вам показую, був в неділю, робили вони це у вівторок і думали продавати паски цілий тиждень. Але miracle, слухайте, продали вони <laughs> все вже на наступний день, і дружина каже, що люди пишуть її протягом цілого тижня, але все. Ну, тобто, це була така trial-версія, коли ти не знаєш, яким буде попит, зробили менше, але я впевнений, що вже наступного року вони підійдуть до промислових масштабів, щоб робити це все набагато більше, адже люди потребують цього.
Вареники настільки смачні, що не встигаю доїсти. Дуже все смачно, організовано. Все по-українському дуже добре.
Вареники надзвичайно смачні.
I learned about this event by following their Facebook page, and I have to say it's great to see the turnout and all the support here. I love the food. Pierogies are my favorite.
Тут Red Chocolate, де є прекрасні, прекрасні шоколадки, які хочеться з'їсти, та нас чудові пряники. Все вручну розписані глазур'ю. Ви можете це також придекорувати ваш стіл або ваш кошечок Великодня, якщо до Великодня. А також можете прикрашати свій святковий торт.
So I've just come to the Ukrainian Easter Bazaar at Holy Family Church. There's a lot of people here, a lot of excitement. I smell some yummy, delicious food and beautiful, beautiful Ukrainian cultural artifacts that are here. And it's so nice to see all of the community.
Ось тут у нас є ПЛАСТ. Це українська організація, яка підтримує молодь, вивчає молодь, так? І також виховує молодь. Вони також мають гарні вироби, дуже смачні вироби. Також мають мерчендайзинг на підтримку їхньої спільноти, щоб вони могли розвиватися і щоб наші діти в MONCTON могли знати про країну більше.
До речі, про український пласт у місті MONCTON і те, чим вони займаються. Окрім того, що вони продавали ще й на ярмарці, вони роблять крафтові речі. Скажімо, така футболка була у них у продажі. Також були такі сумки, які куди можна поставити будь-які речі. І все це коштує досить недорого. Якщо вам подобається така футболка, в якій я сьогодні, ви бачите QR-код на своєму екрані, а також посилання я залишу внизу, і придбайте у них, це також йде на підтримку України. Зверніть увагу, люди вдаються до всього, що можна продати, щоб потім можна було підтримати Україну. До речі, ми з ними також домовилися, що влітку вони відкривають український табір для дітей. Я колись був у тому таборі, це табір біля національного парку Фанді, і ми домовилися, що я поїду туди познімати. Вони нам розкажуть, покажуть, і взагалі вони покажуть нам те, як живе український пласт у місті MONCTON. Я впевнений, що це буде дуже цікаво. До речі, там же, можливо, ви впізнали, на ярмарці серед українського пласту був Давід, який був недавно в моєму відео.
який є українським сантехніком в Канаді.
Що нервує сантехніка в Канаді? Нахил труби. What? Походу, я майже переборщив. <laughs> З такими очима. Я в шоці. Respirator. Котиться по тим сходам. Роззявленим ротом дивлюсь, що це робиться. Походу, це мій останній день роботи. Ладно, кажу, пішли будемо робити. Привіт. Я сантехнік в Канаді.
Доброго дня, мене звати Віра Гладенюк. Ми прийшли на ярмарку з всією родиною. Нам дуже сподобалося, що можна купити на Пасху багато всякого, і м'ясного, і паски, і свічки, все дуже смачно. Тому приходьте, <laughs> тут дуже класно.
Чудові солодощі, чудові вафлі. Коли я бачила це відео рекламне, я просто вже не могла дочекатися тої ярмарки, щоб купити і спробувати. Тут все чудове, таке як на українському столі.
Мене звати Анатолій. Ми робимо домашні ковбаски з свининою, халапеньо і паприкою. Бесарабське сало – це випечене сало з хроном, це мариноване сало з чесником і сіллю. Робимо домашню аджичку, але ми вже всю продали. Є домашні помідорки отакі малосольні. Також у нас є чизкейки, я б сказав, New Vision з шоколадом і манго, ківі та вишнею. А також налисники. Налисники з свининою і халапеньо і налисники з картоплею та грибами.
До речі, про Анатолія і його другу половинку. Дуже смачні речі роблять вони, і ще раз кажу, називаються вони thesalo.ca. Але в чому прикол? Наступний день, після того, коли я був на ярмарці, я розповів своєму товаришу, який випадково запитав мене, чи не знаєш, де можна купити гарне сало. Я сказав, що слухай, ну у нас у MONCTON є thesalo.ca. Він каже, що це таке? Я кажу, зайди в Інстаграм і подивися. І ми трошки здивувалися, там було тільки 8 лайків. Тобто на момент, коли ми спілкувалися, це було на наступний день після саме того, як я зробив це відео, було 8 лайків. Я пропоную прийти і зайти туди на Instagram thesalo.ca, знайти їх і виправити цю помилку, додати трошки більше підписників, а в свою чергу їх це буде мотивувати, викладати більше всяких смаколиків, які вони роблять. Ну і звісно, таким чином це буде самозапилення, яке додасть їм можливості продавати більше, заробляти більше і також допомагати більше. А у випадку, коли я зайшов на Facebook, то я був перший, хто лайкнув їхню сторінку. Я гадаю, це дуже добре бути першим, а ми зробимо з вами так, щоб таких було підписників і глядачів, які слідкують, що ж вони виробляють, дуже багато.
Нас можна знайти в Інстаграмі та Фейсбуці за запитом thesalo.ca.
То тому thesalo.ca я попробував, мені дуже сильно сподобалось. Якщо ви в місті MONCTON або якщо ви десь поруч, звертайтеся, роблять вони дуже смачні речі.
Пані, яка малює карикатури для всіх гостей, які в нас сьогодні присутні. Ці всі кошти, виручені з цих карикатур, підуть на підтримку нашої громади. Тут у нас представлена лотерея, де ви зможете спробувати свої сили і зможете виграти якусь чудову річ. Це є різьблені свічки ручної роботи, високоочищений харчовий парафін. Ось, ви можете купити собі таке яйце і використати на його на вашому святковому столі. Також у нас тут представлені кошики, вже цілий готовий кошик. Ви просто купляєте, не турбуєтеся про нічого і йдете святити. Греко-католицька парафія з Фредріктона.
Дуже дякуємо за запрошення парафії MONCTON, що ми можемо взяти участь у ярмарці, можемо представити нашу культуру, наших господинь, як вони смачно готують. І з виручених коштів буде добра справа підтримувати українську церкву, щоб ми могли молитися українською мовою на відстані 1000 кілометрів від нашого рідного дому. Все дуже смачно, хто на який смак може собі щось вибрати. І дуже раді прийняти участь в цьому івенті.
А ще у нас працює дитяча зона, де ваші діти можуть зробити собі глітер-тату.
Ми тут маємо багато, ну, та шаблонів.
Шаблонів.
І потім, якщо ти, ну, вибереш, маєш поставити на руку. І потім ми ставимо клей.
І в нас виходить що?
І виходить, і в нас багато дуже кольорів.
Так, і виходить таке чудове тату, ось подивіться.
Та, і дуже.
Яке виходить чудове тату, ось подивіться. Так. Мало що залишилося, поспішайте. Ось тут якраз є ще також і кошики є двох видів, великі і також маленькі. Також є чудові пасочки. Ось подивіться. Всі продекоровані, вже просто готові берете і святите.
До речі, далі найактивніші учасники українського клубу MONCTON, ну а український клуб MONCTON теж був представлений на ярмарці, то вони виступили, і це виглядало дуже красиво. Я хочу, щоб просто ви подивились дещо.
Друзі, дуже вам дякую за те, що ви подивилися відео. Будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви живете за кордоном, як ви справляєте пасхальні свята, чи відбуваються у вас такі ярмарки. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть будь-які коментарі, будь-який фідбек, це завжди дуже добре і це завжди мотивує робити ще подібні відео. Дуже вам дякую, це був канал Відео про відео, мене звати Сергій. Всього вам найкращого.